Цей тиждень в криптовалюті може бути двіжовим, тому що нас чекає можливе прийняття E T F по ефіру, що буде з бітком, і також давайте розберемо тонкоін, які мої далі очікування. Як завжди, друзі, декілька слів. Починаємо з попередньої аналітики. Пам'ятаєте, я її вам публікував тринадцятого травня. Обов'язково підпишіться на Телеграм, щоб не пропускати. Посилання буде в описі, де ми обговорили біткоін і тонкоін. Пам'ятаєте, про біточку я рекомендував, що, скоріш за все, ціна зайде в зону шістдесят сім, і взагалі я показував декілька зон. І по тонкоїну я очікував якогось додаткового росту після прийняття E T F. Але, перепрошую, E T F, після, перед лістингом, пам'ятаєте, я саме говорив в попередній аналітиці, що я очікую, що якщо буде ще якийсь памп, то він буде перед лістингом, і після цього монетку будуть заливати. Бачите, вони не змогли тонкоін вже перед лістингом далі відпампитись, і він вже пробив основний об'єм. Тому я, якщо казати щиро, по тонкоїну я очікую, що зараз в кращому випадку нас буде чекати або боковик, або такий боковик зі злиттям хоча б в цю зону, у цю зону чотирьох шістдесяти і тому подібне. Тому що дуже часто ось така штука була, коли перед хорошими новинами монетку тягнули, а на новинах заливали. Останній і красивий вам приклад, це був, коли прийняли E T F по бітку, що тоді відбулося з біточком, бачите, його просто злили на двадцять відсотків вниз. Тому, якщо перед новинами якусь монетку жорстко пампують, зазвичай це є поганий сигнал. Тому зараз кажу, по тону без гарного відкату я би не лонгував. Зона основна, де я би його чекав, зараз я кажу от сюди. Йдемо далі по бітку. Пам'ятаєте, по бітку, розберемо біточок і обов'язково декілька слів поговоримо про ефір. А зараз, друзі, хочу вам, хочу вас запросити. Ми з командою в середу проведемо для вас безкоштовний майстер-клас, де покажемо, як правильно інвестувати криптовалюту і заробляти саме від росту альткоїнів. Ось тут вам декілька прикладів того, коли ми купляли альту по, по дуже класних цінах, там тонкоін, S L V, подивіться, скільки вона виросла з нуль два до нуль дванадцять, Sun. Тобто у нас доволі багато є таких проєктів, які ми класно купили, і вони дали ікси. Якщо ви так само хочете це робити, реєструйтеся, посилання на майстер-клас буде в описі до цього відео. Воно безкоштовне. Давайте йдемо зараз до біточка, розберемо біточок, а далі вже поговоримо про E T F по ефіру. А по бітку е, треба розуміти яку штуку. А попередня аналітику, яку я давав, якщо ви пам'ятаєте, ось отут, коли ціна була, я записував, це якраз було тринадцяте число, біточок зробив цей невеличкий виніс, і від нього, бачите, дійшов до першої зони ліквідності. Він дійшов сюди. Пам'ятаєте, в тих попередніх відео ми говорили про як то першу ціль, шістдесят сім, це якраз була перша ціль. А також я ще говорив про верх діапазону.
Тобто зараз дуже стоїть серйозне питання, чи біточок дойде таки до верху цього діапазону. Там в горі, зараз я вам покажу по бітку, зараз якраз вгорі по бітку зараз є основна ліквідність, бачите? Він, він може дойти туди. Я, як вам сказати, він може дойти туди, бо там є основна ліквідність. Але нам, як адекватним людям, треба задавати інше питання: а чи буде у нас можливість його зайти в угоду по адекватній ціні з коротким стопом і хорошим співвідношенням ризику до прибутку? Тому по бітку я вам краще покажу, що я би чекав. По бітку зараз командою в мене є от дуже простий план. Ось тут це є зона, бачите, профіля об'єму, ПОК це називається профіль об'єму. Це зона, де основний об'єм скупчений. Якщо по бітку буде якийсь виніс, там в зону шістдесят чотири, то я, то я тоді буду заходити в лонг з ціллю е, зняття вершинки. Що буде далі, не знаю. Е, чи може він теоретично звідси почати його тягнути? Може, але це буде дуже складно відторгувати. Тобто його можуть і звідси почати от просто взяти і тягнути. Але тоді як, який стоп буде і тому подібне. Я, я не люблю так торгувати. Я люблю торгувати, коли в мене дуже чіткий прогнозований стоп-лосс. Тому ось оця зона, бачите, основного об'єму, зараз для мене основна підтримка. Якщо її знімають, ми заходимо. Не знімають, то я буду дивитися, чекати на якісь інші можливості. Друзі, обов'язково накидайте лайків, тому що коли ви кидаєте багато лайків, я запишу, буду записувати ці відео частіше, і мені дуже приємно ділитися з вами класною аналітикою, щоб ви заробляли і так само були щасливі. Також, хто заробив на попередній аналітиці по бітку, поділіться в коментарях, дуже цікаво. Йдемо до ефіру. По ефіру зараз яка ситуація? Буде двадцять третього числа прийняття і ті еф по ефіру, ось отут. Бачите, двадцять третього і двадцять четвертого. двадцять четвертого це буде ARK Invest, Cathie Wood, Ванчик Ethereum. Тобто і тридцятого числа, бачите, ще буде вже наступного тижня Grayscale і Hasn't Next. Дивіться, по цьому, по цій новині. Хтось, як то задає питання, чи вони приймуть, чи не приймуть. Я, я якби знав, чи вони приймуть, я б зараз би півхати поставив, я вам скажу чесно. Ми, як трейдера, ми будуємо плани. Зараз всякі бетінгові контори ставлять одинадцятивідсоткову ймовірність, що буде прийняття по ефіру. Тобто вони ставлять те, що, скоріш за все, цього не відбудеться. Чи буде це, ми не знаємо, але давайте поговоримо, що ми будемо робити в якій ситуації. Ефір, на відміну від біткоїна, він на відміну від біткоїна, біткоін перед прийняттям і ті еф просто ріст і дуже багато, майже не робив ніяких відкатів. І на прийнятті і ті еф двадцять відсотків його злили. Ефірка зовсім інша, бачите, вона <laughs> зараз стоїть вже сімдесят днів в середині оцього падаючого тренду, вона вже сімдесят днів відкатує. І дуже часто відбувається така штука, Що е, якщо якась новина її ринок не чекає, ринок на неї буде дуже бурхливо реагувати. Я дуже довго торгував новини. Я навіть колись на Форексі торгував всякими клікерами по новинах. І е, що я тоді зрозумів? Якщо якусь новину всі очікують, зазвичай вона не буде робити супервеликий вплив на ринок. Ну от представте ситуацію. Зараз по ефіру е, більшість не очікує прийняття E T F. Тобто, якщо його приймуть, я мінімально що буду очікувати, що ефір е, возьмуть і е, пампануть в цю зону, в зняття діапазону, можливо, навіть чуть вище, якщо його приймуть. Е, було би круто, якщо би, наприклад, завтра чи сьогодні відбулася якась новинна маніпуляція. Бачите, ось оця карта ліквідації. Зараз є доволі цікава ліквідність прямо перед на низинках по ефіру. І було би круто, якби ефір зробив би такий подвійний хід. Тут відбувається жорсткий виніс з аномально великим об'ємом, гарною ліквідацією, і від неї ефір валить сюди. Оце би був би для мене ідеальний план. Скажу чесно, маркетос може це зробити навіть без прийняття E T F. Просто якщо E T F прийме, то, скоріш за все, ціна закріпиться і буде далі продовжувати тренд. Якщо E T F не приймуть, вони можуть просто порозносити і е, продовжити цей боковик. Тому ще раз, якщо E T F приймуть, я мінімально очікую росту в вершинку, але буду заходити, якщо будуть якісь виноси. Якщо його не приймуть, то я буду просто торгувати, як звичайну монетку ми завжди торгуємо. Я підготував для тебе свій відеоурок, як торгувати, коли монетка дуже сильно падає, я називаю це ловити ножі. Це якраз заходи після ліквідації. Щиро раджу тобі подивитися, тому що якщо це відбудеться, щоб ти міг так само взяти і заробити на ефірі. До зустрічі!